Ще раз доброго дня, шановні вболівальники, офіційні особи, арбітри, команди. Отже, сьогодні перенесений матч десятого туру.
Це другий поєдинок у сезоні для Кардинала та Aurora. Команди зіграли. Це був поєдинок третього. Сьогодні Aurora приїхала до Рівного.
Кола.
Ну, як ми вже сказали, і потім е, всі наступні, нагадаємо, серії триватимуть до двох перемог.
Каяк.
З ворота проходить цей м'яч, все ще продовжують першими четвірками грати команди.
Оскільки
І е, стартові матчі е, чвертьфіналу раунду. Дмитро Скибчик з Сорокіним обігрався, передача на Волянюка. Тут класно, все ідеально зробив Михайло Волянюк у темпі. Владислав Сорокін ще один м'яч забиває за Кардинал. Класний удар у протихід. Шоста хвилина на цьому майданчику зіграли Кардинал-Рівне та Львівська Енергія. Ну а зараз удар від Максима Чеберяка. Парфенюк. Хороша передача на Басича, але занадто довго Олександр Басич чекав на цю передачу. І подивіться, чим це все завершується.
Максим
Чеберяк. Він зрівнює рахунок на одинадцятій хвилині цього поєдинку. Три дотики. Сагайдачний на Дичука, Дичук у дотик на Чеберяка і сам же Олександр у рівнян. Рівняни змушені більше давати перепочити своїм гравцям, адже лише вісім польових гравців. Знову Гурєєв, знову хитромудрий розіграш від киян. Кручок, не вдалася ця передача розрізна на хід Євгену Ланку. Ну а тут ідеально виконав Моспан.
А Моспан.
Ледь не перехопили тут м'яч рівняни, а можливо і перехопили, одразу пробиває Михайло. Точна передача на Козлюка, можна пробити. Нового часу у нас ще у першому таймі. Удар Михайла Волянюка. Бутова. Дмитро Бутов помиляється. Олександр Басич. Удар у порожні ворота, але майданчику номера двадцять шість, який у першому таймі у складі Aurora е, грав, замінив номер тридцять третій Андрій Микита Козлюк і номер двадцять шість Дмитро Скибчик.
На майданчик. Номер другий
А це удар Олександра Зараз Кардинал-Рівне на майданчику.
Школь.
Євген Ланко. два в один вихід у рівнян. Олександр Басич. Ланко. Волков, його удари. Андрій Лисюк.
Салова.
Обома руками. Його удар. Кручок. Волянюк розвертається і пробиває. Тут моментів ми бачимо, особливо від Aurora.
Голових нога.
Можливо, зараз Максим Чеберяк і пробиває. Ланко. Що тут? Без фолу. Гурєєв, він на ударній позиції. Чеберяк переключ...
Зряче віддавав на хід Волкову, але не, невдало виконав цю передачу. Тут Владислав Сорокін. Ось це різниця між двома епізодами. Попереднім К.
Волянюк.
Дубль два від рівнян. Що тут? Це фол. Олександр Школьний все зробив для того, аби його команда отримала десятиметрові власні ворота. Михайло Волянюк.
Три
Секунди до завершення нашого поєдинку. Михайло Волянюк, його удар і тут дивом не забиває Максим Малиновський. Чеберяк. Чеберяк на хід і Школьний. Як не забиває Олександр Школьний. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, на Сили оборони України, які дуже потребують зараз нашої підтримки.
Просто.